Привіт всім! Сьогодні я вам трошки розкажу про чаші, про дизайн чаш, про форми чаш, які вони бувають і якими назвами їх прийнято називати в токарному світі. Так, почнемо ми з класичних чаш, з чаш класичної форми. Вони мають сферичну форму, вони більше до сфери схильні. І коли ви робите чашу там свою чи тарілку, намагайтесь, щоб вона більше була схожа, вона ближче була до сфери, щоб у вас не було прямих кутів тут. Чаші з прямими кутами, вони виглядають просто не дуже естетично і по-дурному. Значить, чаші, це чаша зроблена з горіха із зеленого дерева. Тобто це не сухий горіх був. Чаші із зеленого дерева — це найстаріший спосіб, найстаріший, наверное, так само, як і ложки там, і інші там прилади кухонні, які людина виробляла. Вони робляться з зеленого дерева з тонкими стінками. Під час сушки вони трохи деформуються, деформується і дно. Дно потім вирівнюємо на шліфувальному диску, і чаша у нас не гайдається. Чаші із зеленого дерева, крім того, що вони деформуються, багатьом це не нравиться, люди просто не розуміють. Вони самі по собі унікальні. Іншої такої чаші немає і бути не може. Тобто деформація, вона додає чаші такого, певного такого шарму. Це теж класична чаша класичної форми. Це чаша закритого типу. В неї верхній край трошки закритий всередину. Зверху також тут намистина є. Ну, це такий дизайн. Це чаша із дуба, теж зроблена із зеленого дерева. Я буду їх убирати потихеньку. Це салатник, який я зробив у 2022 року, до сих пор ним користуюсь, тобто без проблем. Це теж чаша закритого типу, по суті, але з ручками зроблена. Зроблена із цільного дерева. Всі питають, як робити ручки. Робите зайвий ободок після того, як чаша висихає, або сразу, поки вона сира. Вирізаєте, видаляєте зайве і формуєте потрібні ручки. Вони можуть бути як в цьому місці, так і тут. Можуть бути довгі, які завгодно. Це ще й дуб, він структурований. Тобто там є нанесена структура різцем. Звичайним відрізним різцем або ще яким буде різцем з якоїсь гострий куток. Це чаша дубова.
Так, чаша із граба, це шпальтований граб. Питали мене, чи це я ручкою помалював, чи маркером. Ні, це шпальтований граб. Тобто це такий ефект, коли присутній, тобто деревина, коли гніє, в неї присутні є пігментація, біла гниль і зонні лінії, тобто чорні такі красиві контурні карти, їх називаю. От. Це чаша закритого типу. Чаша закритого типу, їх важко взагалі точити, особливо початківцям, тому ж варто переходити постійно від класичної, від чаші з класичної форми до закритих чаш. Потім ще більше закривати і переходити вже, якщо комусь потрібно, до полих форм, тобто до сосудів. Viking Bowl. Ця форма чаші походить з Ірландії. Тобто до сих пор знаходять рештки чаш із дерева, які робили вікінги. В якому стані вони, я не знаю, але є. І в музеях вони зберігаються. Звідти вони і взяли цю форму. Глен Лукас часто робить такі, показує, як робить такі чаші. Це теж, по суті, чаша закритого типу. Зверху є намистина така. От, вони дуже, дуже красиві і практичні. Так, від чаш перейдемо до тарілок. Тарілки можуть бути як простої форми, тобто просто теж ближче до сфери, але ж дуже великий радіус у неї. Це тарілка, якою користуюся щодня. Вже протягом, мабуть, 2 місяців. От. Тарілки можна робити класичної форми. Класичної форми, оцей профіль називається римське Ж. Так вона виглядає знизу. Тут напівнамистина так звана, або можна робити без неї, просто такий плавний спуск. Тарілки такі, вони теж дуже красиві, можна подавати в них, в принципі, що завгодно, або просто чіпляти на стіну, використовувати як колекційний посуд. Тарілки можуть бути різної форми, тобто з цим профілем або без нього, з прямими стінками. Тобто, чим виріб пологіший, тим він ближче до назви тарілка. Тобто це не мисочки. Мисочки це продають десь на базарі. Це тарілки.
Це не зовсім тарілка, це, скоріш за все, чаша. Чаша із зеленого дерева, це зроблено із горіха. Ви бачите, вона має деформацію. Певну деформацію, притом зроблена вона із розвилки. Тут є тріщинка. Тріщинка це природна вона була при житті дерева. Вона зашита мідною проволокою. Один із способів декорування тріщин. Їх можна взагалі не трогати, або ж отак задекорувати. Смолою їх не заливаю. Це не мій просто этот профіль. Поэтому я залишаю. Якщо тріщина не впливає ніяк на міцність посуду, я її залишаю просто. Так багато майстрів поступають. Це теж чаша класичної форми, але вона зроблена із дуба, із зеленого дерева. Деформацію ви бачите. Чим унікальні чаші із зеленого дерева? Крім деформації зовнішньої, тобто самої форми, в неї деформується і структура. Якщо ми помацаємо її, ми побачимо всі оці пори, всі якісь хвилясті ділянки, вони всі відчуваються на дотик. Сухого матеріалу такого ніколи не буває. Ну, от. Мене спрашували, чи наскільки практичні такі чаші, чи вони не перевертаються. Тобто, якщо з'їсти яблуко звідси, чаша може, яблуко останеться, чи там банан тут, яблуко знизу позабирають і чаша перекинеться. Я взагалі не розумію, як це можливо, ми ж не в невагомості живемо. Тобто вони дуже устойчиві, ці чаші стійкі, ніяких не було випадків, щоб чаша там перекидалась. Хоча перекинути з дуру можна що завгодно. Великі чаші, це, можна сказати, це не глибока чаша. Термін такий shallow bowl, тобто неглибока чаша. Або блюдо. Це для великих якихось столів, для великих будинків. Можна подавати овочі, фрукти, шашлика можна насипати сюди, будь ще щось. Це чаша із горіха, діаметр її приблизно 360 мм. Зроблена із сухого. Тобто тут деформації майже нема. Треба розуміти, що чаші навіть із сухого дерева мають сезонне коливання деревини. І те, що у вас чаша там, чи тарілка трошки гайдається, цьому нічого нема страшного, і з цим треба миритися, це розуміти.
Так, переходимо к чашам, так званим чашам з корою і без кори. Щоб не було плутанини, бо я теж раніше на це звертав увагу, поки мені мій друг з Америки не сказав, в чому тут весь фокус. Дивіться, чаші з корою називаються Live Edge Bowl, тобто чаша з живим краєм. Якщо є кора, це чаша з живим краєм. Якщо кора з якоїсь причини у вас злетіла, чи ви її зняли, там вам не подобався цей дизайн, називається чаша Natural Edge Bowl, тобто чаша з природним краєм. Це з живим краєм, це з природним краєм. Це чаша із дуба закритого типу, із зеленого дерева зроблена вона теж. Притом зроблена із розвилки. Можете побачити там всередині або на дні пір'я, так зване пір'я, яке присутнє в розвилці, через то за розвилками всі і охотяться токарі, які знають, в чому тут сенс весь. Триногі чаші, tripod bowl, тобто чаші на трьох ножках. Чаші на трьох ножках, вони ніколи не гайдаються, як би вона там не деформувалась, не було цих сезонних коливань. Як робляться триножки? Так само, як робляться ручки, я вам показував. Тобто робите зайву юбку тут, чаша висихає, ви робите розмітку через 60 градусів кожна ножка, або ділите коло на 6 частин, зайві 3 викидуєте, берете, розмічаєте, потім робите, придаєте форму цим чашкам, ножкам. Можна це зробити або на шліфувальному барабані, як я роблю на токарному, або ж за допомогою кутового дриля або болгарки з низькими обертами. Ну, возні з ними дуже багато. Чаші з живим краєм, з трьома ножками, вони дуже рідкісні. Я зустрічав раз або два тільки. Весь фокус в тому, що зберегти кору після того, от ви зробили, у вас кора залишилась. Зберегти кору під час виробництва ножок дуже важко. Можна відламати їх в будь-який момент. Це теж чаша, тринога чаша, але це чаша з природним краєм. Тут кора знята. Це зроблено теж із зеленого горіха, він десь рік пролежав на вулиці, має вже пігментацію таку красиву, він більш на американський схожий. Хоча це звичайний горіх наш, європейський. Це зроблено з розвилки. Це мені друг віддав, хотів спалити. Я в нього видурив ту розвилку і вийшло дві чаші красиві. Одну я собі залишив.
Так, далі теж чаша з природним краєм, тобто кора тут знята, але в неї нема подіума, немає підставки, немає ножик, немає нічого, вони гайдаються. Ну, чаша такого типу, якщо це буде закрита чаша, да, класичної форми, без кори чи з корою, там, вони називають їх чаша калабаш. Калабаш — це слово калабаза, це із іспанського, по-моєму, прийшло. Воно робили із тикв і зараз роблять в різних странах, де є гарбузи великі, з них видолубують насіння. Дуже там міцна оболонка, і вони використовують як посуд. Називають її калабаш. Так само і в токарку перейшло. Це чаша така маленька, можна використовувати її десь в походах, там їсти з неї кашу, пити воду. Це теж чаша без підставки, можна використовувати для фруктів, овочів, там будь-якихось там солодощів. Теж зроблено це з зеленого дерева, з дуба із розвилки. Як я і казав, вся структура, вона рельєфно робиться. Так, про ці всі розказав. І ще одним. Це не зовсім чаша, це називається в токарці, називається пот, тобто горщик. Не стакан, саме горщик. Він виточен по тому принципу, що і чаша. Тобто тут він виточен кросс-грайн. Волокна, дерево росло отак. Це чаша зроблена з зеленого абрикосу, з зелене дерево було. Її деформувало. Я зробив її в формі діжки від мастильних матеріалів. І деформувало в сторону заболоні сюди. Вироби, якщо ви з зеленого робите, вони робляться овальними трошки, якщо це такої форми горщик. Якщо це чаша класична, серцевина залишається на місці, края вигибаються вниз. Це хорошо видно ось по цій чаші. Ну, в принципі, на сьогодні в мене все. Будуть питання, пишіть в коментарях чи пишіть окремо мені на Facebook, в Instagram. Адреси там написані. Підписуємося, далі буде.